Привіт! Вей вей! Анджело, біжи, познайомся з козиною. Гей! <рапристо> <Hey>. Ти <рапристо> чого гавкаєш? <я> пупсику! <рапристо> Вибач, не любить незнайомців. <рапристо> Люди, питають, Люди чи питають, чи це ок. Мама каже, це через гріхи наших предків. Твій батько науковець був. То це твоє дослідження. Якщо об'єднаємо зусилля, можемо здійснити справжній прорив. Я знаю, як це Вписатися дуже важко. Жахливо. Отакої ти посміховись коску. Бери свою кляту китайську хрінь. І їдь додому. За таке мене можуть звільнити. Тату. Я полагоджу себе, і ти будеш мною пишатися. Батько, ти пишаєшся. Поглянь, яка я гарна. Тут коїться я приехал! Шузи, тела. Я жить новим новым життям. Прекрасным житьям, И, все и, и